двадцятиоднорічний івано-франківець Назарій Палюга розповідає, що прийшов у Центр рекрутингу української армії, бо хоче служити в Державній прикордонній службі.
Я з метою вступити на контрактну службу, Державна прикордонна служба за контрактом. Мене дуже це зацікавило і хотів би стати на захист України. Мені двадцять один рік, я усвідомлюю, що я роблю якісь свої кроки в житті. І я вже давно вже вирішив, що я хочу доєднатися до Державної прикордонної служби на службу і починати своє життя там, і починати свій кар'єрний зріст.
Працівниця Центру рекрутингу української армії в Івано-Франківську Раїса Шушкевич каже, що після співбесіди в центрі Назарій відправиться на іншу, уже з представником Держприкордонслужби. За її результатом кандидат отримує рекомендаційний лист від бригади і починає збір документів для формування особової справи.
Знаходимо кандидату вакансію, і якщо за результатами успішної співбесіди кандидата частина приймає до себе, ми далі з ним спілкуємося. Довгий цей процес на етапі проходження В Л К, можливо, якась допомога потрібна, потім навчання, ми з людиною зізвонюємось.
За словами Раїси Шушкевич, з чотирнадцятого червня до десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року приблизно триста людей звернулися в Центр рекрутингу української армії в Івано-Франківську. Люди приходять особисто, пишуть у месенджери, відправляють листи на електронну пошту центру і телефонують, зокрема і з інших регіонів, каже Раїса Шушкевич.
Це різні люди, різний контингент, є і молодь від вісімнадцяти років, є і старша вікова категорія п'ятдесят плюс, і шістдесят є, і сімдесят звертаються навіть, які все своє життя пропрацювали, наприклад, на обслуговування літаків, вертольотів. Вони мають досвід, але, на жаль, через цифри в паспорті вони не можуть бути залучені до лав Збройних сил. Приходять до нас жінки, і жінки так само залучаються до служби. Вже є в нас навіть одна дівчина, молода дівчина, яка служить вогнемет-, кулеметником.
Раїса Шушкевич говорить, усе, що потрібно мати для звернення в центр – бажання і розуміння напряму служби.
Рекрутинг – це круто, це вибір своєї вакансії, вибір свого підрозділу. Кандидат прийшов, він бажає йти такелажником, він піде такелажником. Якщо кандидат хоче бути водієм вантажних вантажів, то він піде водієм, оскільки він має цей досвід. Якщо кандидат медична сестра, то кандидат піде, і рекрутинг в цьому сприяє, допомагає.
Про переваги рекрутингу розповідає і старший офіцер відділу комплектування тридцять першого прикордонного загону підполковник В'ячеслав Онофрей. Військовослужбовець каже, що перебуває в армійській структурі з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Зараз В'ячеслав займається питаннями добору військових, вивченням кандидатів, співпрацює з навчальними закладами і центрами зайнятості в різних регіонах.
Основний, напевне, важіль або перевага в тому, що дійсно людина, яка можливо, не служила і нічого, не мала нічого спільного з військовою службою, має можливість вибору, вибору і підрозділу, і військової частини, і також може себе реалізувати як фахівця за освітою в подальшому в тій чи іншій військовій частині, тій чи іншій посаді.
Про рекрутингову кампанію в Івано-Франківській області ми також поспілкувалися з уповноваженим представником Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексієм Бежевцем. Він пояснив, від чого залежить кількість звернень у центр.
Це залежить від а. інформаційної кампанії. Ну, умовно кажучи, пішла інтернет-розсилка на всіх абонентів області. Хопа, у нас сплеск, там двісті людей подзвонило тут же. Так? Або пішла банерна реклама активна, або занесли ліфлети, кожному поклали в поштову скриньку. Ну, розумієте, да? Або хопа, провели захід, про який всі написали, розказали, хтось там політав, постріляв і ще щось. Опа, люди проснулися, зацікавилися, пішли звертатися.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.